Привіт, я Яна, і сьогодні я розповім про те, чому правильна локація – це невід'ємна частина запоруки прибутковості бізнесу. Уявіть, що ви відкриваєте черговий магазин своєї мережі і вам необхідно обрати найвигіднішу локацію для неї. Звісно, можна скористатися інтуїцією та власними спостереженнями, порахувати трафік та сформувати портрет людини, яка проходить повз із власних досліджень. А можна приймати рішення на основі перевірених даних. Допоміжним інструментом тут стане геоаналітика, яка покаже на карті, де саме проводить час ваша цільова аудиторія. Це і стане найкращим місцем для відкриття торгової точки. Геоаналітика допомагає знайти клієнтів, аналізуючи їх переважне місце перебування. Сама аналітика формується на основі технічних даних, отриманих з обладнання мобільного оператора. Геоаналітика може надаватися в декількох форматах. На таких картах відображені дані про популярні локації для аудиторії. Іншими словами, де більше перебуває ваших клієнтів, там кольори на карті тепліші і навпаки. Такі карти пересування людей по місту можуть бути корисні для рітейлу, фінансових організацій, маркетингових та рекламних агенцій, державних установ та багато інших напрямків. Завдяки такому аналізу ви будете точно знати, де зосереджена ваша цільова аудиторія та де краще розмістити торгові точки, відділення чи, наприклад, навіть зовнішню рекламу. На спеціальній платформі з інтерактивною картою населених пунктів та окремих територій радіусом п'ятсот на п'ятсот метрів ви можете аналізувати найбільш популярні місця серед цільової аудиторії. Додатково ви можете обрати бажану цільову аудиторію за Big Data параметрами, такими як вік, стать, стиль життя, інтереси, та побачити їх скупчення на інтерактивній карті населених пунктів. Знову ж таки, де більше перебуває ваших клієнтів, там кольори на карті тепліше, ну і навпаки. Таку інформацію можна переглядати у вигляді дешбордів у два де та три де форматах. Уявімо, ви є власником мережі спортивних клубів і у вас заплановане розширення мережі. Перед відкриттям вам потрібно обрати локацію, яка буде приваблива вашій ца, а саме визначити оптимальне місце для нового клубу, там, де буде сконцентрована найбільша кількість вашої цільової аудиторії. Це можна зробити за допомогою інструментів геоаналітики. Проаналізувавши заздалегідь обрані локації, ми покажемо, де саме зосереджено найбільше вашої цільової аудиторії. А це означає, що саме в них краще відкривати новий клуб. Аналізувати можна як ціле місто, так і території, які вам потенційно цікаві, або навіть розташування конкурентів чи ваші існуючі торгові точки, якщо ви хочете, наприклад, дізнатися, наскільки вони ефективні. На сьогодні в мене все. А ще більше про можливості Big Data та аналітики ви дізнаєтесь у наших наступних відео рубрики «Як це працює».